Всім привіт! З вами я, Savontiy, ви на каналі Своїми руками. Пам'ятаєте, в прошлому ролику в обзорі на домашню пивоварню, ось, до речі, її кришка, я вам казав, що я хочу перерости на щось більш покрепше, на напої поміцніше. І ось в цьому ролику буде невеличкий огляд на бражну колонну або ректифікаційну колонну. Ну, в народі, як то кажуть, звичайний самогонний апарат. А якщо її поставити, цю колонну, на куб, це буде вже звичайний дистилятор. До кришки повернемося трошки пізніше. Поїхали! Різниця між бражною та ректифікаційною колоною лише в вимогах до якості очищення напою від домішок. Для ректифікації кінцевою метою є спирт міцністю 96,6 градусів, а на бражній колоні отримують добре очищений дистилят – самогон із збереженням аромату вихідної сировини, але не чистий спирт. Сьогодні на огляді колона «Експерт» від компанії «SMAKUI». Ця колона має переваги в тому, що вона швидко розборна, тому що вона на клампах. Кожний її елемент з'єднується ось такими хомутами. Ці хомути йдуть в комплекті. Цих хомутів 5 в комплекті дистилятора «Експерт». Всі елементи зроблені з нержавіючої сталі AISI 304. Мають товсті стінки, легко миється та збирається. В комплекті царга розміром 50 см. Також іде холодильник. Холодильник якісно зроблений, можете бачити, має 7 трубок, якість зварки дуже висока. Також є дефлегматор на 5 трубок, можете бачити, ось такий потужний дефлегматор. Має два відводи на 90 градусів. Один з отвором для підключення електронного термометру і другий відвод на 90 градусів. Також вузол відбору. Також акуратно, якісно зроблений. Силіконова трубка та паспорт. Паспорт. Кожна продукція компанії «SMAKUI» має гарантію, є гарантійний талон. Тут дуже гарно все розписано, що як збирати, навіть є рецепти, як що робити. До цього комплекту в подарок компанія «SMAKUI» надає покупцю 5 насадок Панченкова, регулярні насадки Панченкова РПН. Вони йдуть довжиною метр, ось такі ось. Вони скручуються В рулончик, це я його зробив, щоб він лежав. Ось такий рулон. Він скручується та вставляється в царгу. Ну, тільки я тут дуже міцно його скрутив. Вставляється в царгу і так всі 5 набиваються, пижуються сюди. Якщо ви будете щось робити на зернових брагах, то краще за насадки Панченкова, вони нержавіючі, використовувати мідні або РПН-ки, або кольці Рашига та щось інше для більш якісного очищення від сірки. А якщо ви будете використовувати цукрову брагу, то достатньо того, що йде в комплекті. 5 насадок Панченкова, йде сантехкомплект. В сантехкомплект входить трубки високого тиску. Вони підключаються до холодильника та до вашого змішувача, то там до чого ви будете підключати охолодження воду. Звичайний електронний термометр. Ось насадка бистроз'ємна на ваш змішувач. Ось можете бачити, вставляється і все, тримається гарно. Потім нажимається і знімається. В комплекті два відріза метрів по 5. Я ще не переміряв, але десь так. Потім йдуть гольчасті крани, два штуки, для регулювання подачі води на холодильники. Пластикові, кажуть, краще за металеві, бо вони не мають розширення теплового. Також штуцера для вкручування в холодильник та дефлегматор. Ось так воно вкручується. Але ж краще вкручувати і садити на фум стрічку, яка також є в комплекті. Тройники також бистроз'ємні. Це підривний клапан, я його окремо дозаказував на свою кришку, котру ви бачили на початку відео. Я покажу, для чого він потрібен. Силіконові прокладки, силіконова ще трубочка для термометра. Ось такий комплект має колона «Експерт» від компанії «SMAKUI». Давайте зберемо її. Збирається дуже легко, все просто. Дивлячись, в якому режимі ви будете працювати, на першу перегонку чи на дрібну перегонку, апарат збирається по-різному. Зараз я вам покажу, як буде повна збірка. Ну, спочатку, як я і казав, беремо насадки Панченкова, зворачуємо їх у пиж та запижовуємо в нашу царгу. Перед використанням їх треба обробити, ну, прокип'ятити в лимонній кислоті, там можна з уксусом, в інтернеті багато інструкцій, як це робиться. А та взагалі треба все помити, ну так також виробник рекомендує прокип'ятити декілька хвилин. Ось, забили повністю насадками. Тепер беремо хомут І з'єднуємо дефлегматор через прокладочку силіконову харчову і закручуємо. Потім беремо один відвід на 90 градусів, також вставляємо через хомут. Наступний. Наступний відвод також поставили. До холодильника під'єднуємо вузол відбору. І під'єднуємо до відводу. Через фум-стрічку накручуємо всі переходнички. Це ось у нас для відбору вже готового продукту, можете бачити. Потім ми розрізаємо усі шланги та подаємо воду на дефлегматор та на холодильник. Ось так ось крест-навкрест, та з дефлегматора на холодильник або навпаки, там уже як вам буде зручніше. І підключаємо до змішувача. Через тройнички можна зробити. Ставимо гольчасті крани для подачі води. І зараз я вам покажу, як все це виглядатиме на моїй пивоварні. Ось дивіться, кришка від пивоварні домашньої. Вона має таку заглушку, то вона була в комплекті. Я знімаю її, відкладаю в сторону.
Ставлю колонну і затискаю хомут. Ось цей клапан, про котрий я вам казав, це підривний клапан, або як він там ще зветься, аварійний для зброса тиску. Він вкручується ось сюди, тут є місце. Якщо буде тиск перевищувати, він просто приоткриється та випустить надлишковий тиск. Все, колона зібрана, залишилося тільки поставити кришку на куб, залити в куб брагу, включити, чим ви там будете гріти, теном чи газом чи плитою, та й все, розігрівати колону та почати відбір продукту. Заявлені характеристики цієї колони «Експерт» від виробника – це швидкість перегонки браги 5-7 літрів на годину, це перший перегін, швидкість перегонки спирту сирцю 2-2,5 літри на годину. Витрати води при цьому повинні не перевищувати 35-45 літрів на годину та максимальна міцність продукту 93-95 градусів. Ну, як я вже казав, ректифікаційна колона має міцність продукту 96,6. Ну, тут буде трохи менше. Але ж треба ще подивитися, я ще нічого на неї не робив. Це я зібрав колону в режимі дрібної перегонки. Це коли вже другий раз ми перегоняємо спирт-сирець. А якщо перша перегонка, то тут спрощується ось до такого. Знімається царга, знімається дефлегматор, навіть можна зняти один відвід і поставити на один. Ну, для спрощування можна залишити ось цей, зараз я вам покажу. Знімаю тут, знімаю тут, прибираємо ось це, трошки послаблюємо, а не в ту сторону. Ось так ось. І ось в такому вигляді можна робити першу перегонку. Там не потрібен дефлегматор, не потрібна царга, якщо це цукрова брага. Якщо зернова, то треба або діоптер докупати, або просто поставити царгу, щоб піну не погнало нам в холодильник. Та й все, можна відбирати продукт. Ось на такому апараті ви можете створювати власні напої за власним рецептом на ваш смак. І вони будуть однозначно кращі за якістю та смаком від тих, що ви купуєте в магазині. До речі, компанія «SMAKUI» – це вітчизняна компанія, вона знаходиться в місті Харків. Підтримуйте вітчизняного виробника. В наступному відео я буду робити перші перегонки на цьому апараті «Експерт» від компанії «SMAKUI».
Придбати колонну «Експерт» можна по посиланню під цим роликом. Також в магазині SMAKUI.UA ви можете придбати не тільки товари для самогоноваріння, а також для вінокурів, для пивоварів та інше. Все в одному магазині. Якщо сподобався ролик, став вподобайку, підпишись на канал. Всім пока! Побачимося в наступних роликах, коли будемо перегоняти на цій колонні нашу брагу. Всім пока!